Ну що, впізнали тут салаку? А це вона годину назад. Обрізаємо хвостики, пера, а також і голову. Тоді притискаємо хребет і витягуємо його повністю. Так чистимо кожну рибинку. Молока та ікру також залишаємо, вони нам пригодяться в іншій страві. Хребет цієї рибки виймається легко, тільки спочатку попід ним натискаємо добре пальцем. Потім гарненько вимиваємо у воді разом з оцтом і в такому розплесканому вигляді просолюємо, викладаючи шарами на тарілочку. Разом із сіллю можна додати приправи для риби. А поки вона буде маринуватися, підготуємо начинку. Для цих 12 штук салаки мені вистачить одного вареного яйця і одного плавленого сирка, які натираємо на крупній тертці. І сюди ж додаємо одну цибулину заздалегідь підсмажену дрібним кубиком, зовсім трішки підсолюємо і гарненько вимішуємо всю цю масу, якою ми і будемо фарширувати наші рибини. Беремо одну рибину, так би мовити, розкриту, на неї накладаємо нашу начинку і вкриваємо другою рибинкою. І одержали ось таку фаршировану пелюстку. Так робимо з іншими рибинами, і в нас виходить таких 6 шматків. А щоб їх посмажити на уже розігрітій олії, спочатку нам потрібно обмочити ці шматочки в борошні, а тоді у збитому яйці, а смажимо, як і звичайну рибу, по хвилиночок 5-6 з кожної сторони. Серединка в нас готова, треба дочекатися тільки, щоб обсмажилися самі рибинки. Вогонь невеликий і тільки слідкуємо, щоб утворилася ось така скоринка. Тоді виймаємо на тарілочку і можна смакувати. Так приготована салака не має того специфічного запаху і смаку, якби її смажити просто саму. Так, займе трішки часу, але вона цього варта. Смачного вам!